Сім призначених Богом Ер. Об'явлення. Розділ шостий вірші 1, 17. І я бачив, що Агнець розкрив одну з семи печаток. І почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила як голосом грому. Підійди. І я глянув. І ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука, і вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець і щоб перемогти. І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала: Підійди, і вийшов кінь другий, червоний, а тому, хто на ньому сидів. Було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного. І меч великий був даний йому. І коли третю печатку розкрив, я третю тварину почув, що казала: Підійди, і я глянув, і ось кінь вороний. А той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці. І я ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав: Ківш пшениці за динарія і три ковші ячменю за динарія, а оливи й вина не марнуй. А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину почув, що казала: Підійди, і я глянув. І ось кінь чалий. А той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть. За ним же слідом ішов ад, і дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем, і голодом, і мором, і земними звірми. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником Душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали, і кликнули вони гучним голосом, кажучи аж доки, владико святий та правдивий не будеш судити, і не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу, і кожному з них дано білу одежу. І сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги, і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце чорніло, як міх волосяний. І увесь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево, ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер, і небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць. І земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб, та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: Поспадайте на нас, і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може. Тлумачення. Вірш перший. І я бачив, що Агнець розкрив одну з семи печаток, і почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила як голосом грому. Підійди. Цей вірш каже нам, що Ісус відкриває перший задум книги, отриманої від Отця, у якій записаний Божий план для людства. Вірш другий. І Я глянув, і ось кінь білий. А той, хто на ньому сидів, мав лука. І вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти. Перша божа печатка каже про встановлення Євангелія води та духа в Христі Ісусі як Божого плану звільнення людства від гріха і про перемогу цього плану. План Бога Отця. Зробити людство Його народом, врятувавши Його від гріхів, почався з Євангелія води та духа в Христі Ісусі, тобто з визволення людства від гріхів через хрещення Ісуса та Його кров на Христі, Бог звільнив душі від усіх гріхів світу, Євангелієм води та духа і продовжує робити. Це навіть зараз. Це перший план, який Бог призначив для людства. Перший задум Божий це спасіння людства через прихід Ісуса Христа на цю землю, Його хрещення, розп'яття на Христі та Воскресіння. Ця ера білого коня означає перемогу. Бога в праведній війні Євангелія, яке він здійснив, щоб звільнити людство від усіх гріхів. Це також каже нам, що Євангеліє води та духа справді переможе. Вірші 3, 4. І коли другу печатку розкрив, я другу тварину почув, що казала. Підійди, і вийшов кінь другий, червоний. А тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі та щоб убивали один одного. І меч великий був даний йому. Тут написано, що протягом другої ери, встановленої Богом, цей світ стане світом сатани. Поява червоного коня тут означає, що світ потрапить під владу сатани. Сатана приніс війну у цей світ, зруйнувавши мир. Через нього світ витерпів дві світові війни. Багато людей загинули, а ті, котрі вижили, отримали нетривкий, розбитий мир. Навіть зараз народи та держави. По всьому світу не довіряють один одному і ведуть війни один проти одного, підриваючи мир. Ця ера це ера війни та геноциду. Вірші п'ятий, шостий. І коли третю печатку розкрив. Я третю тварину почув, що казала: Підійди, і я глянув, і ось кінь вороний. А той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці. І я, ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав: Ківш пшениці за динарія, і три ковші ячменю за динарія. А оливи й вина не марнуй. Третя ера, про яку каже Бог, це ера чорного коня, ера фізичного і духовного голоду людства. У всьому світі сьогодні багато людей не врятовані через їхній духовний голод. Так само, як багато, також вмирають від фізичного голоду. Ми повинні пам'ятати, що ми зараз живемо в цій третій ері. Після цієї ери прийде ера блідого коня. Вірші сьомий, восьмий. А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину почув, що казала: Підійди, і я глянув. І ось кінь чалий. А той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть. За ним же слідом ішов ад. І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем, і голодом, і мором, і земними звірми. Четверта ера, запланована богом, це ера блідого, чалого коня. Біблія каже нам, що саме тоді прийде Антихрист і що ця ера також буде ерою мучеництва святих. Це час, коли Антихрист, щоб відняти від святих їхню істинну віру, переслідуватиме та убиватиме тих, котрі не поклоняться йому та не отримають його мітки. З того моменту світ наповнять кари семи сурм. В цей час неодмінно наступить мучеництво святих. Вірші 9. 11 І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: Аж доки Владико святий та правдивий, не будеш судити, і не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу, і кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги. І брати їхні, що будуть побиті, як і вони. П'ята ера Божа це ера Воскресіння святих і Вознесіння. Після цієї ери почнеться тисячолітнє царство. Цей уривок каже нам, що ми повинні цілком повірити в мучеництво, Воскресіння і Вознесіння, які чекають на нас. І жити вірою та надією на нове небо та землю, які Бог пообіцяв нам. Вірш дванадцятий. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і увесь місяць зробився. Як кров. Шоста ера Божа Це ера руйнування Першого світу, який Бог створив. Саме в цей час Кари чаш упадуть на світ, коли Сонце Місяць і зірки втратять своє світло, а земля сховається під воду від землетрусів. Вірш 13. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. Протягом цієї шостої ери руйнування Всесвіту, створеного Богом, станеться через кари семи чаш, велике замішання охопить світ. Коли падатимуть з неба зірки, та перевернеться земля. Вірш чотирнадцятий. І небо Сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамино. І кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць. Цей вірш каже нам, що коли пролються кари семи чаш. Небо зникне, немов сувій пергаменту, і всі гори та острови будуть зрушені з місця. Це лиха, які вказують на кардинальні зміни, що перетворять фізичну структуру світу. Вірш 15 і земні царі, і вельможі та тисячники, і багаті та сильні. І кожен раб та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські. Протягом ери шостої печатки Бог вилєкаре семи чаш. Всі живі істоти на цій землі, навіть королі та могутні світу тремтітимуть в боязні перед гнівом агнця. Вірш шістнадцятий. Та й кажуть до гір та до скель поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву анця. Гнів Божий буде таким великим, що все людство затремтить в боязні. Вперше і востаннє все людство буде уражене страхом. Вірш 17. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може, коли пролються кари семи чаш, всі навіть могутні та сильні затремтять боязні перед великими карами Божого гніву, які упадуть на них. Ніхто не може без страху встояти перед гнівом Божим. Яка ж тоді буде сьома ера? Під час Сьомої ери, запланованої Богом, святі житимуть у тисячолітньому царстві, по якому настануть нове небо і земля, в яких вони житимуть вічно.